Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші – все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко «Життя ще простіше». Пан Казимір Лесик народився вже у Польщі. Свого часу, спостерігаючи за тим, як матуся працює у наймах, він вчився господарювати сам. Віз, на якому приїхала переселена родина на північ Польщі, зберігається як родинна реліквія. Коли нас вивезли, казали, ми загинемо. Але ми через два моменти, працю і молитву, дійшли до високого рівня, каже пан Казимір. Нині родина Лесиків мешкає у місті Пасльонку та має власний успішний бізнес – меблеву компанію, що, до речі, названа на честь пані Марії, дружини господаря. І це дійсно справа родинна.
В тих часах, коли Польща відроджувалася, забувала про цей комунізм так званий, я почув, що треба щось творити. Ну, очевидно, українці – це є люди діла. Ну і почали ми, власне, думати о чим. Фірма свій початок зав'язала від того, що я з своїм братом, на жаль, вже понад двадцять літ вже покійний, почали ми від пилорами. Но пізніше була потреба, щоб ту дошку далі, далі обробляти, і дійшло аж до фінального виробу, яким є крісло. І ми до того, до того моменту тільки і виключно е, продукуємо крісла, хоча й коли є більший заказ, іншу мебель також можемо зробити. Постепенно сини кінчили е, школи, ну і приступали, а згода будує, і для того є ефекти в тому всьому.
Тут також онуки. Зо мною є двох онуків немає, бо так як я сказав на початку, один ще вродив сьогодні, а, а другий ще ходить за мамою, так близько за ручку. Так виглядає фірма.
Сини Петро, Павло та Матей вже й родини старших синів теж у справі. І кожен у родині має достойне хобі – любов до української пісні. Сини підприємця створили власний бенд і додають українського колориту на святах.
У чому взагалі психологія успіху?
Успіх людини залежить від того, наскільки ми можемо реалізувати свої бажання, досягти поставлених цілей, рухатися вперед, не втрачаючи напрямку. З моєї точки зору, це дії. Лежачи на дивані і фантазуючи про успішну кар'єру, успішному бізнесі, не піднявшись і нічого не роблячи, важко добитися поставлених цілей. Ще наш успіх залежить від того, наскільки ми адаптивні, як ми можемо виживати, орієнтуватися в своєму житті. Людина насправді екстремально адаптивна. І якщо така якість, як гнучкість, властива йому, то, не дивлячись на умови, ситуацію, в якій він може виявитися, вихід завжди знайдеться.
Така складна родинна історія, але ми все ж таки бачимо, що ці переселенці та їх діти, вони не просто змогли адаптуватися, а дійсно збудувати таке щасливе, достойне життя, так, незважаючи на ці події. Завдяки яким ресурсам, як ви вважаєте?
Дуже зворушлива історія. І це живий приклад того, що у найжахливішій, складній і небезпечній ситуації можна знайти ресурс. І це дає багато сили рухатися і жити далі. Людей, не запитавши, вивезли з країни. Це дуже боляче, так як тебе позбавляють твого дому, безпечного місця, того, до чого ти звик і любив. І ця сім'я адаптувалася, не опустила руки, виростила прекрасних, успішних синів, які підтримують культуру України. Я думаю, що в цій родині дуже важливим ресурсом є любов в самому широкому сенсі цього слова і збереження традицій української культури. Це зв'язок з іншими країнами, нашим родом. Зв'язок з корінням, збереження традицій дає дуже велику підтримку і відчуття безпеки. У той час не було, як зараз, служби підтримки мігрантів.
Віра, надія, зв'язок з культурою – це те, що, з моєї точки зору, допомогло їм вижити. Коли ми знаємо про своїх пращурів, знаємо свою історію життя, відкуди родом, чим займалися наші предки, це дає нам відчуття безпеки. Метафорично є на що спертися. Уявіть, що позаду стоять всі ваші предки, і якщо ви падаєте, то вас можуть підтримати. Важливо дітям розповідати сімейні історії про бабусь та дідусів. І якщо ваші предки емігрували давно в іншу країну, і ваші діти – це третє покоління, що живе там, привезіть їх на історичну батьківщину. Це дуже великий ресурс. Від людини, його віри, системи цінностей залежить, який урок він винесе з ситуації, що склалася. Можна опустити руки і втратити віру, а можна, долаючи перешкоди, рухатися вперед. І насправді кінець – це завжди початок чогось нового. Якщо закрити одні двері, то є можливість відкрити інші.
Де здоровий баланс? Як людині залишатися носієм власної культури, свого роду, своєї країни і водночас нормально спілкуватися, може щось перейняти у того оточення, в якому він знаходиться тут і зараз?
У чужий монастир зі своїм уставом не ходять. Мені здається, ця сім'я є приклад балансу. Живучи в Польщі, маючи бізнес, поважаючи польські традиції, при цьому підтримувати традиції української культури. Це є баланс. Мені здається, що діти дуже вдячні своїм батькам за те, чому вони їх навчили і який життєвий досвід є в історії їхньої родини. Чим більше ми будемо зберігати і передавати сімейні традиції з покоління в покоління, тим безпечніше, добрішими буде наше суспільство.
І водночас такі речі можливо використати як якусь таку родинну фішку. Так, ось я не такий, я з іншої країни, з іншої культури, і я можу вам запропонувати щось цікаве, так?
Так, таких фішок може бути багато. Відзначення різних свят, спів пісень, народні танці, якісь ігри, почуття згуртованості, спільності, що ми одна сім'я, одна команда. Це крута фішка.
Врешті ніхто не заважає, може щось підглянути у цих людей, як вони ведуть бізнес і самому це збудувати, так?
Безумовно, щось об'єднує. З моєї точки зору, любов і взаєморозуміння немає національності, але своя сорочка ближче до тіла. Сім'ю Лесиків хочеться подякувати за відкритість, душевність і за приголомшливу історію. Хороша мотивація рухатися далі з відкритим серцем, не дивлячись на труднощі.
Як на чужині відноситись до образливих прізвиськ? Без підпису.
У національних анекдотах використовують прізвиська. З одного боку можна ставитися до цього з посмішкою. Так вже історично склалося. Але якщо вони використовуються як приниження гідності, то стає сумно за таких людей, які їх використовують. Бо людина, яка принижує гідність інших людей, її гідність теж колись було принижено. Помстою і приниженням інших свою гідність не повернути.
В'єтнамці у Харкові почувають себе краще наших. Я не розумію, чому ми живемо так погано і на них працюємо. Петро Миколайович, п'ятдесят дев'ять років, Харків.
Яка різниця якої національності людина? Ми всі люди і всі маємо право жити, бути успішними, визнаними. Якщо у нас закрилося багато підприємств, то ці люди дають робочі місця, де люди працюють, отримують зарплатню і живуть за рахунок цього. Не хочете працювати на в'єтнамців, то не робіть цього.
Мене непокоїть моя подруга, у неї нав'язлива ідея одружитися з іноземцем. Мені здається, що від людини все залежить. Як би там не було, з себе треба починати, бо як є проблеми, то з часом, а тим більше в чужій країні, вони ще більшими будуть. Марина, Харківська область.
Завжди є дві сторони однієї медалі. Якщо її притягує певний типаж чоловіків, спекотні греки чи емоційні італійці, наприклад, то чому б ні? Але якщо є негативний досвід спілкування з чоловіками або щось не складається у відносинах, то від себе не втечеш. Причину треба справді шукати в собі. Що змушує тікати відсюди в пошуках щастя? Якщо не вирішити проблему і не розібратися, що відбувається насправді, то все, що тут не вдалося, все одно наздожене, в якій країні ти б не був.
Коли ми любимо свою родину, шануємо свою культуру і поважаємо свій рід, тоді ми живемо в гармонії з собою і зі світом. І все найкраще і найсильніше від нашого роду нам допомагає. І тоді вже не важливо, де ми знаходимося географічно, бо, як відомо, людина собою прикрашає місце. А ми чекаємо на ваші історії та питання за нашим мейлом. Життя ще простіше. Не прощаємось.